Всім привіт! Салют, салют! Нарешті я в ефірі. Ну, не в ефірі, на запису, але я в Ютубі. Я так несподівано пропала, не просто так. І, на жаль, не заплановано для мене, і я не змогла вас попередити, що мене не буде аж цілих півтора тижні. Так, довелось мені поїхати в деяку таку командіровочку. Не знаю, на жаль, як українською мовою буде командіровочка. Відпустка – це коли їдеш кудись і нічого не робиш, <laughs> і відпочиваєш. А коли кудись їдеш і завжди працюєш, як це називається? Не знаю. Ну, коротше, я була в командіровці. І, на жаль, всі мої плани трошки були посунуті, тому що я не планувала цю командіровку, цю поїздку не планувала, і вона в мене зайняла більше, ніж тиждень. На початку поясню, що в цьому відео вас чекає. Я розкажу, які в мене просування лише за один процес, який мені довелося взяти з собою. І також покажу деякі покупочки, які мій чоловік зробив для мене, ну, дещо сюрпризом, а дещо ми разом з ним пішли на честь Дня вишивальщиці, він мене трошки порадував. Отже, єдиний процес, який я взяла з собою, була ось ця лисичка. Я думаю, ви пам'ятаєте, я вам вже показувала, що в мене є вишитий цей набір. Зараз давайте я відкрию його. Так, сподіваюсь, ви пам'ятаєте, я вже показувала вам, що в мене вже є один вишитий повністю процес ось цей з рисю. І мій синочок дуже хотів пару до нього ось цю лисичку. І вона вже дуже довго лежала, і поки йде війна, я його не починала. Але скільки ж вона буде лежати? Давайте вже завершимо цей процес та й забудемо. <laughs> Ось так виглядала ця робота на момент, коли я її взяла з собою. І, на жаль, робота моя заключалась багато в чому, не тільки в дошиванні.
Ну і щоб продовжити роботу над цією лисичкою, мені довелось випороти добрячий кусок, тому що одна помилочка, зроблена в самому початку, запорола всю роботу в послідовності. Нічого страшного, виш'ємо знову.
Ну, показувати наборчик, що до нього входить і все, як то виглядає, я не буду, тому що, ну, не буду я рекламувати вже <laughs> цих виробників. Я не купую вже нічого російського виробництва, але оскільки в мене був цей набір, то я його вишиваю. Тим більше це наборчик, який дуже хотів мій синочок. Отже, на даний момент часу в мене лисичка виглядає ось так.
Вишилось тут в мене десь приблизно 9 кольорів. Ну, не кольорів, а значків, тому що тут були в мене три бленди і інші соліди. І, на жаль, мало того, що я все, що взяла з собою, це лише цю роботу, то я ще й забула взяти, скажіть мені, п'яльці. Тому довелось вишивати на руках, і в мене хрестики, бачите, не дуже гарненькі вийшли, але я сподіваюся, що як виперу все і пропрасую, то все буде добре. Ну, мені б так хотілося, чесно. От, ну, ось так виглядає моя лисичка на цей момент часу. І сподіваюсь, що дуже скоро вона вже завершиться, тому що тут небагато залишилось дошити. Все найскладніше, мені здається, я вже вишила. Тут залишається лише ось цей ліс, який просто зашивається одним кольором, там навіть немає ніяких одиночок, нічого. Ну, що тут казати, це ж не багатоколірка. <laughs> Так що ще один-два таких деньочки, і я його повністю завершу. Але це те, що я встигла зробити за ці 1,5 тижні, тому що, якщо чесно, працювали ми 12 годин. Ні, ну, робота в мене займала десь 12 годин, десь по часу добиралась я туди й назад, і я настільки втомлювалась, що мені не було, вже сил не було взагалі-то багато вишивати. І це все, що я встигла. Я не виправдовуюсь. Насправді я задоволена, тому що це така робота була. Я не хочу розповідати, що це було, тому що це така, знаєте, робота була пов'язана з допомогою нашим хлопцям ЗСУ. І я сподіваюся, що вона принесе нашій країні допомогу. Те, що ми робили, нас там було 6 людей. От, і розказувати зараз поки що я не хочу, але я трошки підзняла, коли, я думаю, коли буде можна, я вам покажу. <laughs> От, тому ця лисичка, вона в мене перепліталась з такою важливою, на мій погляд, роботою. Отже, і коли я приїхала, ви знаєте, 2 дні я просто випала повністю з життя, тому що я настільки втомлена була, що просто <laughs> взагалі. І поки я була в цій командировці, було ще свято в День вишивальниці.
І мій чоловік про те знав, і ви знаєте, він повів мене по магазинах і зробив мені декілька подаруночків, звісно, що вишивальних. От, але дещо він купував без мене, а дещо ми купували разом. От я хочу поділитись з вами цими покупочками і навіть дещо розказати про них. Одне скажу, що мій чоловік обирав абсолютно все самостійно. Я обрала лише ножиці, <laughs> і мені, на жаль, дали не ті. Зараз покажу. Такий наборчик від Повітрулі. Дівчата, знаєте що? Це метрика, тому що наші друзі очікують на дитинку. І мій чоловік захотів подарувати їм таку метрику. Йому вона здалась дуже цікавою, дуже простенькою. І, щоб ви розуміли, цей наборчик вишиватиму не я. Цей наборчик вишиватиме саме він. Тому що, якщо ви дивились мої відео і пам'ятаєте відосик, де мій синочок вишивав зайчика на дерев'яній заготівці, то він там в кінці передав челендж моєму чоловікові, своєму тату. От, і Женя прийняв цей челендж і обрав для виконання його саме цю роботу. Тому цього чудово, подивіться, він такий прикольний. Це наборчик від Повітрулі. Тут ми бачимо хатинки, якесь містечко і, звісно, що дитинча, яке несеться в ту сім'ю, де його дуже-дуже чекають. Тут намальована голубенька така, ну, голубого кольору тут мішечок, в якому він несе. От, тому, можливо, це розраховано на хлопчика і написи голубеньким. Але в нашому випадку ми не знаємо, хто буде, тому що декілька УЗІ показували нашим друзям різні варіанти. Одного разу сказали дівчинка, другого разу сказали 100% це буде хлопець. Тому якщо це буде дівчинка, то ми напис зробимо рожевим. А якщо хлопчик, то буде голубеньким. А ви знаєте, до речі, ми також очікували дівчинку, тому що жодне УЗІ мені не показувало взагалі, хто це буде. Завжди дитинка або ховалася, або відверталась, і жодне УЗІ не показувало нам, хто ж це буде, донька чи синочок. Але лікар нам сказала, що таким по косвенним признакам, можливо, це буде дівчинка. У нас був бордовий візочок, у нас було все рожеве <laughs> у роддомі.
І коли народився син, це був прикол. Він був в рожевому чепчику, в рожевій такій одежині. Ну, коротше, прикольно було. І на виписку вже його хрещена принесла нам хоча б конверт голубого кольору, аби <laughs> хлопчик вийшов як хлопчик. Але, знаєте, то все забобони, тому що від того мало що залежить. От такий гарненький наборчик чекає нас. Ну, не знаю, подивимось, що. Одного разу я вам вже показувала наборчик від Повітрулі, його вишивала моя подруга Тетяна. І, в принципі, там такий самий набір був. Так, тут схема надрукована на блискучій поверхні. Бачите, глянцева така. Глянцева, 12 кольорів, хрест в дві нитки. Тут ще є алфавіт, Аїда 14-го каунту. Дуже цупка, дуже така жорстка. Голочка з золотим вушком і ниточки ПНК. Ну, побачимо. До речі, лисичка — це ж також ниточки ПНК. І ви знаєте, в мене не було ніяких проблем з ними, аж поки я не почала помилятись. І коли я в четвертий раз вже випорювала і випорювала одне й те саме місце, то в мене вже нитки почали кашлатитись. А якщо просто шила без помилок, то в мене проблем з ПНК не було. Ось такий перший наборчик з'явився в нас. І дуже скоро, я сподіваюся, Женя його відіш'є. <laughs> Буду його підтримувати. Наступний набір, який мій чоловік обрав для мене, це ось такий таксі Нью-Йорк від торгової марки Ласка. Це також український виробник. Розмір заявлений 20,5 на 30,5 см. Таксі Нью-Йорку, бачите? До набору входить кольорова символьна схема, муліне СХС, канва Аїда 14 каунту, органайзер та дві голочки. Як ви бачите, дуже-дуже проста схема. Ну, от він дуже любить таксі жовтенькі, ну, це все пов'язане з Нью-Йорком. Взагалі йому подобаються дві теми. Все, що пов'язане з Нью-Йорком, і все, що пов'язане з Лондоном. От я собі, в мене є Лондон від мережки, і я хочу його обов'язково вишити. Я вишивала для нього Нью-Йорк від DMC, до речі, будучи у Франції, зараз покажу. Ось такий наборчик від DMC я вишивала, ще будучи у Франції, для свого чоловіка, тому що йому дуже подобається все, що пов'язане з Нью-Йорком. Тут також, бачите, таксі жовтеньке, також висотні будиночки і навіть ця статуя.
Статуя Свободи. От. Це дуже простий. На мій погляд, взагалі, оці наборчики DMC з дерев'яними п'яльцями, що входять до набору, вони дуже простенькі, і це для таких, знаєте, новачків-новачків. Тому я, якби я обирала для свого чоловіка наборчик, я б обрала щось із розряду DMC, тому що це просто. От, але він вибрав від Повітрулі. І ось таку він обрав для мене набір, тому що він хоче бачити таку картину в нас на стіні. От, вона, як бачите, дуже проста. Тут взагалі великі ділянки зашиваються одним кольором. Ця прекрасна машина таксі виділяється дуже таким кольоровою плямою і привертає до себе увагу. Але багато я також бачу схем або наборів, які побудовані не по правилам там золотого січення або по правилам Фібоначчі. І, наприклад, мені дуже подобається ось цей набір з Санта-Клаусом і паровозом, але через те, що він композиційно невірно побудований, я ніяк не можу наважитись його придбати. От. Але тепер в мене є в запасах ось цей прикольний набір Нью-Йорк, таксі Нью-Йорку від Ласки, і ми будемо над ним працювати зовсім-зовсім скоро. Можливо, як дорожній процес. До речі, ось ці наборчики, що я тільки що показала, ми купили разом з чоловіком, заходячи до мого улюбленого магазину «Маківка». І саме там я знайшла нарешті пластикову канву. Це напівпрозора пластикова канва. Я вам розказувала, що мені вона дуже необхідна. І ось нарешті я придбала хоча б два листочки. І зараз я можу розпочати ті процеси, які в мене були відкладені через те, що в мене її немає. От, тепер у мене є хоча б дві, і, можливо, я буду заглядати туди в магазинчик, якщо з'явиться ще, то я обов'язково прикуплю ще. От, я задоволена. Але це ще не все. Ще один наборчик, який був мені сюрпризом куплений моїм чоловіком, який йому дуже сподобався, і який дуже сподобався моєму синочку. Це ось цей котик від Crystal Art. Я думаю, ви розумієте, чому. <laughs> Сіамський кіт від Crystal Art. Ну, це ж моя Соня. Слухайте, це ж моя Соня.
Тільки в нас не сіамський котик, в нас вона тайська і не чистокровна, але все ж таки з корнями тайськими. Окрас в неї от якраз колорпойнтовський, тому цей сіамський кіт дуже нагадує нашу Соню. Але наша трошки худіша, тому, можливо, я <laughs> зроблю трошки худішу цю роботу. Але від неї в захваті були мої чоловіки. От, Crystal Art, сіамський кіт. От, до набору входить, що тут? Кольорова схема, інструкція, Аїда 16-го каунту, бавовняна. Слухайте, 16-й, мій улюблений каунт. Муліне, не написано, що то за муліне, бавовняне та голка. От, ще є тут деякі, бачите, кошенятки, ну ці вже я не буду придбавати. Я, якщо чесно, заходила до Маківки, тому що дуже сильно хотіла придбати котика Шармінг від Dimensions, тому що саме це кошенятко, воно прям дуже нагадувало нашу Соню в дитинстві, коли ми її тільки принесли з вулиці, вона ж у нас з вулиці, в неї своя історія, в неї вона така була вся, її знайшли наші друзі на вулиці, вона дуже-дуже кричала, мабуть, їй щось боліло, тому що вона була вся в крові, в неї вся мордочка була роздерта і навіть язик розрізаний. От. І наші друзі забрали її з вулиці, забрали додому, але так як в них є кошечка також, кіцька, то вони шукали для неї когось, хто б її любив. І ми, коли побачили цю фотку, цю милоту, ми забрали цю кошечку, тим більше вона дівчинка. От, і в неї, звісно, все зажило, вона просто дуже крута. Ми її вилікували. Язик, на жаль, не зрісся, так в неї він і є <laughs> роздвоєний, як у зміючки, але це не заважає їй жити, радіти, гратися і бути дуже активною. От, і ми дуже любимо цю нашу кіцю. І ось ця кіця від Crystal Art дуже схожа. І ось цей Dimensions, про який я говорила, дуже схожий на неї в дитинстві. Вона була дуже біленька-біленька така. Зараз вона трошки потемнішала. От, і воно прям, ну, це точно вона, ось така була вона малесенька. Але, на жаль, я не знайшла Dimensions в той день. Але для мене подарував чоловік ось цей набор, і я задоволена. Я не буду його відкривати. Ми з вами подивилися, що до нього входить. І я думаю, коли я почну його вишивати, я вам все покажу, розкажу. Ми все помацаємо, передивимось і вишиємо цю гарненьку соньку.
До речі, ми сьогодні гуляли на вулиці разом з нашою кіцькою. Вона так давно хотіла вже вийти на вулицю погуляти, і ми нарешті це зробили. Хоча вона вже була на вулиці і неодноразово, але сьогодні ми прям так погуляли. Ідемо далі. Ще один такий пакетик. Це вже такі, знаєте, аксесуари. Також чоловік для мене придбав. Більшість. Що хочу сказати. Це все, що в цьому пакетику було куплено в магазині, який називається «Фурнітура», і знаходиться він на Старовокзальній. І я, друзі, хочу сказати, що там дуже багато всього і за дуже недорогими цінами. Там є і DMC, і навіть залишки ПНК вони розпродають вже. Ну, звісно, що в них нового завозу вже не буде, але розпродають. Там є рами недорогі, я хотіла собі купити раму. Але ви знаєте, ось я в цьому магазині другий раз. І другий раз я настільки незадоволена, що я не рекомендую цей магазин. Я навіть не стала знімати всередині, тому що мені дуже не сподобалось відношення продавців. Мало того, що все якось, знаєте, так, ніби я прийшла і мені так бери й вали, ну якось отак от. І все якось мені все це Радянський Союз нагадало, тому що я, коли ми там обирали мені це, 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 жіночка все складала собі в пакет, навіть мені не показувала, а мені тільки, знаєте, на листочку чеком таки від руки написала, що мені треба пробити на касі. І мовчки, все мовчки взагалі. Я їй кажу одне, вона мені дає зовсім інше. І я ось там тканину брала, вона мені дала зовсім іншу. На тканину я хоч подумала, подивилась і ну, замінила, кажу, що я не цю просила. А ось ножиці ми просили, я хотіла собі давненько, ну, мій чоловік чув, що я хотіла, скажіть мені, цапельки, всім відомі, да? Ну, мені хотілося такий фетиш. От, і ми там, він купив мені ті цапельки, а коли ми подивились вже в пакеті, то там були зовсім інші ножиці. Тому я хочу поставити взагалі 2 з 5 за обслуговування в цьому магазині, тому що мало того, що дуже неуважні до покупців, дуже непривітні до покупців. Так само себе вела себе дівчина на касі, дуже непривітно і, знаєте, хотілося скоріше звідти втікти і більше туди не повертатись. Коротше, я ставлю низький бал цьому магазину за обслуговування. Так, що я там захотіла взяти? Я захотіла взяти ось ці тканинки. Ось цю тканину обрав мій синочок, тому що в нього є наборчики Зимові наборчики такі, знаєте, пінкіпи новорічні з Санта-Клаусами і сніговиками. І от на голубій канві йому буде зручно їх вишивати. Ну і оскільки цю канву він взяв для себе, то я взяла собі таку бежеву аїду також, аби спробувати, тому що для мене це щось нове. А знаєте чому? Тому що склад тут 33% всього лише бавовни і 67% поліестеру. Це для мене трошки нове щось. Не знаю, чи буде мені зручно, чи мені сподобається. Але я взяла, аби спробувати. Вона недорога була і невеличкий шматочок. Спробую, побачу. Але, якщо чесно, крім того магазину, я їх таку тканину не бачила більш ніде. І зважаючи на те, що я туди навряд чи піду ще коли-небудь, то, мабуть, це єдиний кусок, який в мене буде придбаний. <laughs> Єдиних два куска. От. Зупинятись на них не буду. Ідемо далі. Так, ще набір голочок. Я дуже люблю 26 номер, 26 і 28 мої улюблені номери. І вишиваю я частенько саме цими. Там були дні. Ви знаєте, коли ми <laughs> звідти пішли, то я прям така собі думаю, якийсь я адепт DMC. <laughs> Хоча я більше люблю вишивати нитками SHS, тому що вони більш таку плотну, щільну зашивку дають, більш лягають рівніше, як на мій погляд, вони плотніші самі по собі. Але я якийсь адепт DMC, в мене купа наборів від DMC, і нитки DMC, і ось голки DMC купила, і навіть ножиці, про які я вам кажу, також від DMC. От, давайте їх і достанемо. Так, ось ці ножнички. Чоловік мені обирав оту цапельку, а дали ось такі. І я це побачила вже, коли ми їхали в транспорті. І повертатись, ви знаєте, просто мені не хотілося. Не хотілося мені з тою жіночкою знову мати справу. Чоловік каже, я тобі куплю цапельки ще, <laughs> так що не переживай. Ріжуть вони добре. Це ножиці для хардангеру. Тут навіть написано, аби витягати ниточки. Не знаю, хардангер я ще жодного разу не шила. Не знаю, чи буду, поки що він для мене не відкрився. Ця техніка не відкрита і далека для мене. От, як бачите, ножиці також DMC. І ще одну штуку, яку я не просила, і чоловік мені також взяв. Це ось такий Ось такий нитковдягач, також від DMC. Я не знаю, чи він зручний, чи ні. От таких, звісно, в мене було купа, і вони ламаються як, не знаю, на раз-два. А ось такого плану нитковдягачі в мене ще не було. Я хотіла спробувати, я хотіла замовити на AliExpress, а чоловік мені купив зараз DMC. Дуже йому вдячна і буду користуватись, звісно. Тут 3 в одному, навіть якась інструкція є. От. Ось такі невеличкі покупочки в мене цього тижня. Найбільше, звісно, мені подобається ось ця моя кошечка, кіця. І дуже подобається мені ось це таксі Нью-Йорку. Із задоволенням шитиму ці набори, із задоволенням вишиватиму ці проекти. Сподіваюсь, дуже скоро вони в мене з'являться в розпочатих процесах. Так, все в мене відблискує, на жаль. <laughs> Дуже скоро вони з'являться в мене в розпочатих процесах. І ми побачимо не тільки роботу над ним, але і швидкий фініш, тому що таксі Нью-Йорку дуже легке і дуже просте за схемою, що цей сіамський котик також, тому що тут взагалі неповна зашивка, і тут взагалі така точечна зашивка, я б сказала. От, і буде в мене ще така робота. І якщо я не знайду, до речі, від Dimensions оту кіцю, про яку я вам казала, то я, мабуть, знайду десь схему і вишию його підбором, тому що, ну, мені хотілося б цю схему вишити, тому що, ну, дуже мені подобається згадувати ті часи, коли ми взяли цю кіцю. Дуже подобається. Вона дуже розумна. Вона в перший же день зрозуміла все, що ми їй розказали. <laughs> О, така вона була в нас грайлива. В нас було дві пташечки, два здоровенних акваріуми по 150 літрів. І ось ця кіця така, знаєте, незапланована, ніхто в нас не планував заводити кошеня чи собачку. Так вийшло, що ніхто не хотів її брати. І наших друзів кіця не прийняла другу подругу вдома. І ми забрали її. І я не шкодую жодного дня, що ми забрали цю маленьку. І вона до цих пір радує кожного з нас. Друзі, на цьому сьогодні все. Таке коротеньке відео в мене сьогодні виходить, тому що, як я вам сказала, вишивати було <laughs> мало часу. Але я все одно задоволена цим тижнем, задоволена своєю роботою, яку я робила, тому що вже скоро ми будемо радіти перемозі. Будемо вітати один одного з народженням <laughs> дітей, Будемо радіти нашим друзям меншим і також їздити. <laughs> І будемо їздити у відпустку в різні, різні країни. На цьому сьогодні все. Зустрінемось вже зовсім скоро. Що буде наступного разу, не буду спойлерити. Але сьогодні я почну тиждень, новий тиждень, який буде присвячений лише одному процесу, можливо, двом, тому що я хочу встигнути завершити плани, які я поставила собі на це літо. Сподіваюсь, все в мене вийде. Побачимось у неділю. До зустрічі! Па-па!